Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде невеличкий відеозвіт про недавню поїздку на Сейм. Перед цим я там був десь місяць тому, і мені було цікаво, що там відбувається саме зараз. Зазвичай такою порою на Сеймі налагоджується гарний прозрак. І полювати в такій прозорій воді просто в кайф. Сподіватись на якісь трофеї в цих місцях не доводиться. І зустріти пару гарних лящів – це вже було би добре. Виходячи з того, що на полювання в нас було не так багато часу, ми вибрали такий маршрут, щоб сплав нас зайняв приблизно 1,5 години. Прозрак виявився доволі непоганим, але в кращі часи він був ще більшим і інколи викликав відчуття польоту десь в космосі. Я думаю, що дощі, які пройшли пару тижнів майже не припиняючись, зробили свою чорну справу. Але для комфортного полювання і цього прозрака було достатньо. Що ще кинулось у очі, то це збільшення рівня води, який був більше, ніж зазвичай цього часу. Також було помітно, що пришвидшилась течія ріки. А ось по рибі було якось не дуже. На тому місці, де раніше зустрічались лящі, цього разу зустрічався лише подуст та інколи невеличкі карасі. Ляща не було видно зовсім. До речі, так сталося, що на сьогоднішньому полюванні мені довелось користуватись своїм старим ліхтарем від Пархома. Хто давно вже спостерігає за моїми відео, той може і помітив, що в сьогоднішній зйомці світло не таке, як зазвичай. І я хотів би ще сказати, що після користування HunterProLight, а саме пульсар від HunterProLight, як і в мене, то світло від Пархома мене вже якось не повністю влаштовує, як колись.
А тим часом я вирішив повністю змінити тактику пошуку риби і почав її шукати не по руслу, а під берегом по траві. І мої спроби були немарними. Саме в траві і почала зустрічатись риба. Нехай невелика, але ставало вже якось цікавіше. Ще один непоганий карась, якого я помітив здалеку, і він також стояв саме по траві. Особисто мені подобаються такі карасі за їх кулінарні властивості. До кінця маршруту залишається вже зовсім мало часу, і в цей момент я знову також саме в траві знайшов пару лящів. Ось подивіться, як це було. Вже після пострілу по першому лящу я побачив неподалік від нього другого, такого ж за розміром. І тому вирішив, не пересаджуючи першого ляща на кукан, стріляти другого ляща. І в мене, в принципі, все вийшло добре. Ось таке сьогодні вийшло полювання. І вже за 1,5 години я був на березі біля машини. Як завжди, звертаюсь до тих, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. До нових зустрічей!